Всім привіт! Ви на каналі Назевса, і сьогодні я пограв в Майнкрафт і виживу 100 днів у середньовіччі. І нашою головною ціллю це буде знищити всіх мародерів, знищити їх і допомогти бідним селянам в цьому жорстокому середньовіччі. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я заспавнився біля якихось бандитів. Вони були в якихось таких ларьках, таких дивних будиночках саванних. Тут були кавуни, було сіно. Ну і коротше, я вирішив втікати саме в джунглі. Бо там я отримав дерево трошки, потім я вернувся і почав добувати далі сіно. Але вони мене, ну, не залишали в спокої, вони йшли за мною. Як бачите, в саванні є різні пташки, потім я все-таки отримав трохи дерева, скрафтив верстак, скрафтив палки. Залізо я мав з скринь їхніх цих бандитів. Ну, це не мародери, а це просто якісь дивні бандити, скелети або ще якісь люди. Далі на мене, як бачите, напав зомбі і ще один цей бандит. Він мав меч, він по мені стукнув, але я його зміг добити. Далі я вертаюсь в їхнє логово. Тут, як бачите, є такі місця, де вони, напевно, торгують між собою, є ларьок з книгами. Таких, до речі, ларьків в цьому місці аж два. І є голови гравців, які в виді книжок або в виді чогось такого. Як бачите, є голова гравця в вигляді сіна і голова гравця у вигляді кавуна. Прикольно. Є бочки в кожному ларьку, в яких є золото, потім павутиння. Павутиння теж забирав, бо воно непогано, щоб, знаєте, типу, коли ти пвпхаєшся з якимись людьми, то типу ставиш павутиння і вони сповільнюються. Це, звісно, працює проти гравців, але проти монстрів теж може працювати. Далі, як бачите, я з того заліза, яке в мене було, крафчу собі шлем, потім і нагрудник, бо нагрудник — це дуже важлива частина. На штани в мене вже не було заліза, тому я вирішив скрафтити собі відро. Ну, більше заліза я вже не мав. Для чого мені відро? Для лави і води. Бо лава і вода — це два самі потрібні предмети в цій грі. Я піднімаюся на драбині вгору, тут, як бачите, є скриня, і на інших будинках є такі скелети, які з луками обстрілюють буквально все, що до них наближається. Я не знаю, чому вони мене не обстрілювали, напевно, просто не помітили. Як бачите, в їхньому такому містечку є спавнера, які треба ламати, потім є будиночки, в які можна зайти. Тут, як бачите, є пічки, ліжка і верстаки, в яких вони живуть. Я знову піднявся, знову була скриня, в цей раз по мені почали стріляти. Від них дуже великий урон, бо в них стріли з якимось ефектом типу урона, щось типу того. І тому, ну, вони наносять дуже великий урон. Далі, як бачите, я побачив такого бандита на хрюку. Він мав зілля швидкості, ну, зілля стрибка, не швидкості. І коли він помер, то я просто почав мати ефект стрибка, я просто стрибав дуже високо. Як бачите, було дуже багато цих бандитів, як всіх їх повбивав. Я